Юлія Тимошенко вважає, що безлад у Львові на День перемоги 9 травня було спланованою акцією влади з метою розколоти Україну.
Виходячи з усіх подій, які розгорталися у Львові, в Києві, в інших областях України, я можу вам сказати, що через спеціальні технології зараз, на мій погляд, почалося розділення України, розкол України, руйнація цілісності території України. І все, що відбувалося, всі події, які відбувалися навколо червоного прапору, навколо бійок, які були, на мій погляд, сплановані, інспіровані і проведені діючою владою, все це, на мій погляд, є початок проекту розколу території України. І я хотіла би зараз звернутися до всіх громадян України. Не дайте над собою провести цей експеримент. Замість того, щоб правильно розділити сьогодні позиції і інтереси на мафію, банду і весь народ України, який готовий гуртуватися для боротьби з бандою і з мафією, сьогодні намагаються знову розділити Україну на ті, хто святкує День перемоги, не святкує, хто любить червоний прапор, не любить, хто любить національний прапор, а хто не любить. І це все є технологія натравити одну частину українців на другу. І замість примирення і спільної боротьби проти пограбування, приниження, знищення українського народу руками сьогоднішньої мафії, яка дорвалася до влади, сьогодні намагаються пересварити і ввести в стан війни одну частину громадян України з іншими. І це, так як вони планують, завершиться розділенням територій. Я прошу, не ідіть на ці технології, розумійте ці технології, не приймайте в них участь, а боріться за свої права, свободи, за цілісність і силу нашої рідної держави, а не за інтереси крадіїв, які сьогодні прорвалися до влади.